Які є види безпілотних літальних апаратів, як вони використовуються в нинішній війні, конструкція та навички користування. Про це й не тільки розповідали на тренінгу для цивільних на тему «Основи аеророзвідки». Безпілотниками цікавиться і учасник тренінгу Денис.
Ну, цікаво, передові технології на фронті і багато корисного роблять. Треба, ну, знати щось про сучасну війну.
Тренінг включає в себе як лекційні, так і практичну частини, розповідають організатори.
По-перше, мета – це саме дати познайомитися з такою спеціалізацією військовою, як аеророзвідник. По-друге, а вже ж декілька було вже випадків, що хлопці, які проходили ці тренінги, вони виявляли бажання вчитися далі, а потім і були такі випадки, що і мобілізувалися хлопці.
Тренінг проводить військовий інструктор. Альберт свою справу знає і іншим розказати може.
Дивіться, ми будемо використовувати за основу це D J I Mavic три. Це класичний цивільний дрон, але його використовують наші військові. Загалом це основний дрон, який використовують наші військові для розвідки, також для скидів.
Головне для аеророзвідника – гарний зір і стресостійкість, зауважують фахівці.
Повинні бути зосереджені на вашому пульту, але навколо може відбуватися все, що завгодно, вибухи, ну і так далі. І ви максимально повинні бути зосереджені.
Тренінги проводитимуть і надалі, кажуть організатори. Напрямки занять різноманітні – від правил поводження зі зброєю до невідкладної медичної допомоги.
Немає ніяких обмежень, тобто це Фейсбук-сторінка, це телеграм-канал, там ми скидаємо афіші і після цього люди реєструються на ці, на ці тренінги.
На тренінг можна потрапити за вільний донат, говорять організатори. Кошти благодійних внесків скеровують на допомогу зе ес у. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.